Привіт! Мене звати Таня, і я роблю от такі штуки. Я не знаю, чи має назву якось цей стиль, чи це стиль, що це взагалі таке. Орієнтуюсь я на якесь фентезі, темне фентезі. Можливо, можна це все якось так назвати. Доволі багато людей е, мрійливих хоче якось ці е, мрії, фантазії втілити, відчути себе героєм казки, героєм якоїсь історії. А я даю можливість людям побути всередині цієї історії. Мені двадцять вісім років, і за освітою я вихователь. З самого дитинства я любила малювати, і оце все художня штука, це прям моє-моє. Я завжди любила фентезі, фантастику в будь-яких проявах, в творах, в фільмах, казкові персонажі, ельфи, відьмочки і всяке отаке. Воно мені дуже подобається, дуже є привабливим, привабливим зовнішньо, візуально. Е, того так дві мої пристрасті поєднались. Робити ці вироби я почала вже після війни, ну як почалось, як почалось повномасштабне, того що це був спосіб е, якось відійти, сховатись від реальності. Те, як воно виглядає зараз в е, такому варіанті, е, я почала е, створювати десь приблизно рік тому. Тому що мені потрібен, потрібен був реквізит на мої фотосесії. Я займаюся зйомками. Це мої найперші роги. Вони дуже важкі і вони капець які незручні. Я їх робила спеціально на одну зйомку. Я робила вперше, не знала як, і того, і того вони такі собі. Коли вже я робила ці ріжки, то я вже мала якийсь трошки досвід. Я їх вже зробила легкими, доволі зручні, доволі надійні. От я їх, це мої, ну, найулюбленіші. <laughs> Я би хотіла зробити якийсь реквізит для фільму чи для кліпу. Е, дум, ну, для мене це було би ознакою чогось такого вау. Мої замовники – це люди, які замовляють у мене фотосесії, е, зйомки. Майстерні, на жаль, у мене немає, того я працюю на кухні. Вироби дуже різні, скільки часу йде на кожен, так, ну, конкретно я сказати не можу, того що, ну, залежить від складності, залежить від натхнення. Вироби не замовляють, я вже там по образу підбираю і одяг, і якісь штуки роблю, може, іноді спеціально під людину. Це гарячий клей, клей, всі його знають, у всіх він є, мабуть, мені здається, що у всіх. Це дуже прикольна штука, і нею можна робити всякий різний е, цікавий декор.
Суть ви поняли. Виходить отака от штука, і потім з оцих штук можна зробити отаке. Всі ці голочки, вони зроблені з ось таких от гострячків. Є е, штуки, які от повинні залишатися, ну там можуть залишатися е, в рамках хобі. І це теж дуже важливо, хобі нам потрібні, без будь-яких рамок і обмежень, типу правильно, неправильно, е, не обтяжену е, обов'язками, яку можна робити, не парячись, е, заплатять тобі за це, не заплатять. Бо саме ця діяльність, вона дає сили, дає енергію. Звичайно, війна дуже змінила все. У нас там дуже багато друзів. Чекаємо <laughs> і хочемо, щоб повернулися вони живі, здорові. Закликаю всіх долучатися до підтримки Збройних сил України.